У ролику покажу, як ФОПу на третій групі сплатити військовий збір, єдиний податок та ЄСВ. Всі податки зараз є обов'язкові. Проте ці податки також сплачують і ФОП на іншій групі, тому інструкція буде універсальною. Додивляйтесь ролик до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. ФОПи на третій групі сплачують податки кожного кварталу. Тому це така рутина, яку треба робити максимально просто та ефективно. ФОП на третій групі платить єдиний податок у розмірі 5% від доходу, 1% військовий збір від доходу та ЄСВ у розмірі 5280 гривень за цілий квартал. Ці податки платимо щокварталу. Завершився квартал, і для сплати ЄСВ маємо 20 днів, для сплати єдиного податку та військового збору 50 днів після завершення кожного кварталу. На всяк випадок нагадаю, що у нас є 4 квартали щороку. Перший квартал закінчується 1 квітня, другий квартал закінчується 1 липня, третій квартал закінчується 1 жовтня, а четвертий квартал 1 січня. Обговоримо всі варіанти сплати податку, які існують, щоб кожен міг обрати собі комфортний для нього особисто. Найбільш професійний варіант, який зазвичай використовують бухгалтери для сплати податку, брати реквізити в табличках податкової, оскільки це завжди гарантує актуальність рахунку для сплати податку. Заходимо через Google на сторіночку реквізити для сплати податку ДПС та обираємо перший лінк, який веде на рахунок для сплати податку, і тут маємо обрати область, в якій зареєстрований ФОП. Допустимо, ви ФОП, який буде платити податок у місті Києві. Обираємо цю вкладочку. Далі у нас буде сторіночка, яка дає можливість отримати реквізити для сплати податків, і саме тут є дані по сплаті єдиного податку і дані по сплаті військового збору в тому числі, чи навіть будь-які інші рахунки для сплати, наприклад, за працівників. А також є вкладочка 2, де є реквізити для сплати ЄСВ, тобто пенсійного внеску. Обравши реквізити для сплати податку, система завантажує величезну Excel-таблицю, як у мене. Шляхом пошуку по таблиці ми можемо писати ключові слова по назві податку та шукати його. Наприклад, єдиний податок для фізичних осіб. Це буде саме той єдиний податок, по реквізитах якого платить ФОП на будь-якій групі, в тому числі на третій. Завжди треба обирати саме свій район для сплати. В цій же таблиці є інші податки, в тому числі військовий збір. Зверну увагу, що військовий збір платиться вже у область, а не у район. Тому, відповідно, тут потрібно взяти універсальний реквізит для сплати військового збору по всій області у місті Києві. Аналогічним пошуком можна знайти реквізити для сплати ЄСВ. У своїй області на сайті ДПС потрібно буде обрати другий пункт та шукати ЄСВ для свого ФОП. Далі покажу трішки вже простіший спосіб пошуку реквізитів через державне казначейство, яке теж шукаємо в Гуглі і заходимо на першу сторіночку. Нам потрібно прогорнути орієнтовно до середини головної сторінки казначейства, і тут є пошук реквізитів дохідних рахунків. Саме це і є реквізити для сплати податку.
Можемо обирати свій регіон, в якому ви хочете шукати податок, який плануєте платити. І я напишу ключове слово в пошуку «військовий», щоб система зрозуміла, що я хочу шукати всі податки, що пов'язані із цим ключовим словом. Попередньо я, звичайно, вибрав, що хочу шукати податки у Івано-Франківській області. І мені знайшло всі реквізити для сплати військового збору саме у цій області. ФОПи, спрощенці платять податок по реквізитах, які мають код із значенням в кінці 700, але зверну увагу, що є багато різних рахунків із військовим збором, потрібно обрати вірний та не помилитися. Єдиний нюанс із отриманням рахунків через сайт казначейства в тому, що досить часто на сайті казначейства чомусь прибирають строку пошуку податків. Раз зайдете, вона є, інший раз зайдете, її може і не бути. Не лякайтесь, якщо у вас її немає, спробуйте через декілька днів. Шановний глядач, мені кожного із вас буде дуже приємно бачити серед своїх підписників. Тому, будь ласка, підписуйся на канал, щоб отримувати такі корисні ролики, ну і, звичайно, став лайк цьому відео. Також покажу вам сервіс «Вчасно звіт», в якому легко можна знайти реквізити і сплатити податки. Я є співзасновником та керівником цього ресурсу. Заходимо на сайт «Вчасно звіт» та переходимо на вкладку «Рахунки і податки». Тут одразу перевіряємо системою, чи наявна у вас якась заборгованість по податках. Якщо зайти детальніше, побачимо вкладку кожного окремо податку, який сплачує ФОП. І вони персоналізовані вже під цього ФОПа. Давайте перейдемо далі і вкладку відкриємо «Військовий збір за ФОП». Тут є автоматично підібрані реквізити конкретно для вашого ФОПа. Тут можна скопіювати реквізити для сплати податку, а можна завантажити PDF-квитанцію для сплати податку. І ця квитанція, до речі, є дуже зручна, оскільки дозволяє сплатити податок через QR-код, просто скануємо додатком банку. І більше того, в квитанції є автоматичний аудит податкового кабінету, який перевіряє податкові борги, статус спрощеної системи та реєстрацію ФОП. Ця перевірка робиться щоразу при генерації платіжки. Також тут можна нажати кнопку «Сплатити податок» та відправити платіжку одразу на підписання у Монобанк чи Приватбанк. Тобто дані для сплати автоматично передадуться в синхронізований вами банк, і це на 100% допомагає уникнути шансу помилки при копіюванні реквізитів. Ну і, звичайно, далі тут в системі можна буде побачити зарахування цього податку за 2-3 дні після сплати. Через вчасно звіт ви можете легко сплачувати будь-який податок ФОП на третій групі та й будь-якій іншій групі в тому числі. Звичайно, податок можна сплачувати та відстежувати через електронний кабінет податкової, тобто напряму у податкової, і цей сервіс називається електронний кабінет платника податків. Переходимо на сайт з пошуку в Гуглі. У верхньому куті, нажавши кнопку «Вхід», обираємо свій електронний ключ і вводимо пароль, щоб зайти всередину приватного кабінету податкової. Як тільки попали у приватну частину кабінету, нам потрібне меню «Стан розрахунків з бюджетом». Ось тут є всі ключові картки податків, які потрібно сплачувати ФОП, і тут, звичайно, є реквізити рахунків для сплати податків. Проте тут є декілька проблем.
ЄСВ за себе, ЄСВ за працівників і податки інші за працівників з'являються тільки тоді, після того, коли ви сплатили податок вперше. Так само і з військовим збором для ФОП. Перше треба сплатити, і тільки тоді з'явиться картка податку. До першої сплати цих карток в електронному кабінеті податкової ви не побачите реквізитів для сплати податків, тому рекомендую сплачувати податки попередніми способами, щоб точно мати реквізити. Власне, щоб сплатити податок через електронний кабінет, нам треба в правому куті біля податку нажати карточку, яка символізує реквізити, і тут будемо бачити дані для сплати. Їх можемо скопіювати або можна оплатити через якусь платіжну систему. Проте зверну увагу, що платіжні системи беруть до 2% комісії за сплату податку, що невигідно, звичайно. Що. Також податок можна платити через Дію, але, відверто кажучи, я наполегливо цього рекомендую не робити. Постійно помічаю, що у людей, які сплачують податок через Дію, трапляються різні казуси. Наприклад, кошти не зараховуються. Наприклад, квитанцію про сплату податку не видає, та ви не можете мати доказу про сплату. Сплачується неактуальна сума податку і через це виникає заборгованість або не на актуальні реквізити. Тому, по можливості, користуйтеся тими інструментами, які дають 100% впевненість у сплаті податку на коректний рахунок, а Дією не користуйтесь. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.